З першого червня вступає в дію новий митний кодекс України. Штрафи зростуть, а процедура розмитнення спроститься. Одну з найбільших партій контрабандних цигарок, майже п'ятдесят тисяч пачок, затримали буковинські прикордонники у Красноїльську. У Чернівцях встановили новий рекорд України. На центральній площі з'явилася футбольна квітка. Вітаю вас на п'ятому каналі. Журналісти інформаційної програми «Час новин Чернівці» готові розповісти про останні події в місті та області. В студії працює Людмила Григорчук. У Чернівцях встановили новий рекорд України. На центральній площі відкрили арт-скульптуру «Футбольна квітка», яка стане спортивною візитівкою нашого міста. Її готували більше місяця чернівецькі дизайнери. Макет скульптури тримали в секреті. Тепер же футбольне диво побачили городяни та гості нашого міста.
На центральній площі Чернівців відкрили футбольну квітку. Протягом тижня її макет тримали у секреті. Нарешті футбольне диво побачили і чернівчани.
Скульптура оригінальна, в вигляді квітки, здається. Мені подобається, в принципі, кольори такі непогані.
Скульптура досить така, має такий гарний вигляд, і це є для Чернівців приємна несподіванка.
Футбол як такий самий об'єднує людей, тому думаю, що ця скульптура багато дасть чернівцям.
Півтора місяця чернівецькі дизайнери готували диву скульптуру. На металевий каркас, який спеціально для неї виготовляли майстри-ковалі, помістили тисячу шістсот футбольних м'ячів. Розфарбовані вони золотистою та срібною фарбою, які символізують колір призових медалей.
Проходили мячи разные температурные как бы режимы, чтобы, э, скажем так, погодные условия, да, не испортили всю эту ситуацию. То есть это все было учтено.
На урочистому відкритті футбольної скульптури був присутній і представник Національного реєстру рекордів України. За його словами, така інсталяція не має аналогів, а відтак вона є найбільшою скульптурою в нашій державі, виконаною з футбольних м'ячів.
Габаритные размеры ее составляют шесть метров в длину, почти четыре метра в ширину и больше пяти метров в высоту. На сегодня в Национальном реестре рекордов неизвестны подобные достижения.
Також на центральній площі Чернівців був організований танцювальний флешмоб. Близько сотні молодих людей разом станцювали на сходах міської ратуші.
Основною метою нашого танцювального флешмобу було відзняти відеовізитку про наше місто Чернівці і саме нею запрошувати іноземців до нас на час Євро двадцять дванадцять, а також потім на майбутнє приїжджати в наші Чернівці.
Футбольна квітка прикрашатиме центральну площу Чернівців до кінця літа. Потім для неї виберуть постійне місце. Ольга Паламарюк, Михайло Антонюк, Час новин Чернівці.
Одну із найбільших партій контрабандних цигарок – сорок п'ять тисяч пачок – затримали буковинські прикордонники у Красноїльську. До кордону контрабанду група місцевих жителів доправила на возах із кіньми. Люди добре підготувались до передачі тютюнових виробів, мали з собою радіостанції. Тепер їм загрожує чималий штраф та кримінальна відповідальність.
При затриманні даних осіб було здійснено кілька попереджувальних пострілів вгору. В даних осіб також було виявлено ряд мобільних телефонів та радіостанції. Цього ж ранку на ділянці даного відділу охоронці кордону затримали ще шість тисяч пачок цигарок. В цілому за останніх два тижні в десяти випадках прикордонниками відділу Красноїльську було виявлено сто шість тисяч пачок цигарок.
Небюрократичне спілкування. Такий формат зустрічі журналістам запропонував голова Чернівецької облдержадміністрації. Із пресою Михайло Папієв зустрівся у пабі, закликаючи до відвертої розмови.
На сьогодні нема ніяких заборонених тем.
Про особисте, політику, свободу слова чи про будь-що інше запропонував поспілкуватися журналістам голова Чернівецької облдержадміністрації Михайло Папієв.
Якщо зберігаємо машинобудівний завод, який в Київському районі будувався цементний завод. Я впевнений в тому, що деякі там е, ті, хто відносять себе до, до відновлення правова, організаційна, так же багато всі обговорювали це.
Спершу медійники почули особистий спіч голови облдержадміністрації. Розбудова промисловості, металургії чи хімії неприйнятна для нашої області. Наші сильні сторони, мовляв, це добра екологія, гарні краєвиди та багато митців.
І громади на спільні інтереси територіальної.
Висловився губернатор і про реорганізацію чернівецьких книгарень в єдине підприємство.
Після цього продовження цієї теми. Аналогічне питання у мене по будинку вчителя.
Михайло Папієв переконував журналістів, попри незадоволення працівників, реорганізація – єдиний вихід зберегти книжкові крамниці.
Ви ж всі пригадуєте, як всі каталися на цій темі. Якщо вони не спроможні будуть орендувати і е, показувати ефективну прибуткову діяльність, то не хотілося би нам з вами констатувати через півроку або через рік банкрутство і взагалі ліквідацію цих об'єктів.
Поговорили і про авіасполучення Чернівців зі столицею. Літака до Києва не буде доти, доки не з'явиться попит, повідомив губернатор. Тим часом на державному рівні вирішують, як скоротити маршрут потяга до Києва.
Державна адміністрація не рада. Відновлення маршруту руху цього поїзда і сполучення Чернівці-Київ через Молдову без, без прикордонного та митного контролю, без зупинок на цьому, на цій ділянці.
На ремонт доріг державного значення в області, за словами Михайла Папієва, з бюджету цього року виділили у п'ятеро більше у порівнянні з дві тисячі дев'ятим. Це двісті тридцять мільйонів гривень.
Навкруги чудей.
Реконструювати будуть дорогу від Чернівців до Порубного, від Неполоківців до мосту в Атаках та в Підзахаричах.
Так правильно зробило рішення і правильне рішення прийняла обласна рада, чи не правильно?
Розмова із журналістами тривала до смерку.
Виходячи з того, у нас, що у нас в Заставнівському районі вчителя всі ж віддрукувалися.
Відтак губернатор запропонував повторити зустріч іншим разом. Майя Гумена, Ярослав Левицький.
Коли проблема за те, що ми зробили правильно.
Час новин Чернівці.
З першого червня вступає в дію новий митний кодекс України. Відтепер процедура розмитнення товару буде легшою і швидшою, а відповідальність за порушення закону стане жорсткішою, запевняють фахівці. Зі змінами в кодексі журналістів познайомили в митниці. Введення нового митного кодексу наблизить нас до європейських стандартів, значно зменшить час на розмитнення товару та позитивно вплине на економічну ситуацію в країні, вважають на митниці. З першого червня тут працюватимуть по-новому. Найголовніше досягнення, кажуть фахівці, це спрощення митних процедур.
У новому митному кодексі встановлено фіксований час для проведення процедур митного оформлення. В минулій редакції було ну, фраза, як правило, протягом доби, то зараз митне оформлення здійснюється протягом чотирьох робочих годин.
Ще одна новація – це можливості внесення змін у вантажну митну декларацію, створення двох різних режимів та розроблена система ризиків, за якою електронна машина сама вирішуватиме, перевіряти товар перед розмитненням чи ні, а працівник лише буде виконувати вказівки комп'ютера.
Інспектору, якщо вона згенерувала, він повинен їх виконати. Він, і він не може додатково, там, захотів – доглянув товар, не захотів – доглянув товар. Все, йому система дала вказівку, що йому робити. Він відпрацьовує ці питання. Крім того, електронний документообіг також повинен значно скоротити час на проведення митних, митного контролю та митного оформлення.
Збільшено також кількість товару, який можна ввозити без письмового декларування та без оподаткування. В пунктах пропуску повітряного сполучення можна не декларувати товар на суму тисячу євро, в інших пунктах пропуску на п'ятсот євро.
На сьогоднішній день суб'єкти зовнішньоекономічної діяльності, які проживають і знаходяться в Чернівецькій області, вони повинні здійснювати митне оформлення тільки в Чернівецькій обласної митниці. То вже вступом нового митного кодексу він має право здійснювати митне оформлення в будь-якому митному органу. Тобто момент того рабовласництва вже ліквідований, його вже немає.
Відбулася ще й так звана декриміналізація товарної контрабанди. За протиправні переміщення через митний кордон історичних цінностей не буде кримінальної відповідальності, лише адміністративна. Хоча штрафи за будь-які порушення значно зросли. І саме це, вважають митники, змушуватиме потенційних порушників зупинитися. Людмила Григорчук, Ярослав Левицький, Час новин Чернівці. Чотири роки чернівецьке підприємство використовувало природній газ поза лічильником. За інформацією прес-служби прокуратури Чернівецької області, п'ятнадцятого лютого дві тисячі восьмого року від газопостачання примусово відключили офісне приміщення цього підприємства, але його представники самовільно підключилися до газотранспортної мережі. Газ використовували аж до березня цього року і спричинили збитки інтересам держави та ПАТ «Чернівцігаз» на суму понад двісті п'ятнадцять тисяч гривень. Проти службових осіб підприємства прокуратура Шевченківського району порушила кримінальну справу. Досудове слідство у справі триває.
п'ятнадцятого травня в Україні розпочалося зовнішнє незалежне оцінювання. сімсот буковинських школярів спробували свої сили в знанні хімії. У Центрі оцінювання якості освіти зазначили, що явка абітурієнтів склала дев'яносто один відсоток і є однією з найвищих по всій країні.
З самого ранку під стінами Чернівецької загальноосвітньої школи номер шість зібралося близько двох сотень школярів, які першими цього року проходять З Н О. Абітурієнти зізнаються, готувалися до іспитів недовго, адже тільки нещодавно відгуляли випускні вечори.
Готувалась тиждень майже. Я надіюсь, що хімію здам до двохсот балів і поступлю в медичний.
Я просто читав, ходив до репетитора, що не розумів, пояснювала викладачка моя. Я надіюся на, на те, що пощастить трошки.
Пробували свої сили у знанні хімії не лише випускники шкіл, а й студенти медичних коледжів. Кажуть, мріють стати висококваліфікованими лікарями, а для вступу до університету необхідний атестат проходження З Н О.
Сама студентка, бо я вийшла з школи з дев'ятого класу. Поміж пари старалася готуватися і до складання іспиту. З школи взяла книжки і так почала перечитувати з сьомого класу. Щось встигла, щось не встигла, щось готувала ще в коледжі.
Не менше за дітей хвилюються їхні батьки. Весь час підготовки до З Н О вони були свідками хвилювань та недоспаних ночей своїх чад.
Переживали, і, і не спали, і <laughs> не їли. І молилася і молюся, бо вона, би їй Бог поміг. І всім цим людям, і діткам.
Складати тести до Чернівецької школи номер шість з'їхалися діти з усієї області. Спеціально для румуномовних та російськомовних школярів завдання перекладали.
Кожна дитина має свою аудиторію, строго свою аудиторію, строго свою парту, строго своє завдання, і е, інструктори, і старші інструктори за цим відповідно слідкують.
Одна у нас є така відмінність в те, що перший по третю аудиторію будуть виконувати зовнішнє незалежне оцінювання учні румуномовні, тобто для них здійснено переклад на румунській мові. Крім того, четверта аудиторія буде здійснюватися з російською мовою навчання, а всі інші, починаючи з п'ятої по вісімнадцяту аудиторію, на державній мові.
Загалом на Буковині складали тести з хімії шістсот дев'яносто троє школярів, а вже сімнадцятого травня абітурієнти пробуватимуть свої сили в знанні російської мови. Ольга Паламарюк, Михайло Антонюк, Час новин Чернівці.
Таким вівторок побачили наші журналісти. Маєте нові теми чи цікаві пропозиції, заходьте на нашу сторінку в мережі Facebook «Час новин Чернівці». Залишайте свої коментарі, переглядайте більше відео та будьте в курсі подій разом із нами. Також наші випуски новин можна побачити на сайті ей сі сі ін ю ей. А за мить дізнавайтеся, які сюрпризи готує нам погода. Щасти!